Всім привіт! І ви на каналі Michelle. <clears throat> І сьогодні ми будемо знімати відео, яке називається 24 години граблю дома. Ну, тобто я буду просто, ну, <laughs> ви розумієте, грабувати дома, ну, типу, забирати з сейфів гроші, типу, і так далі. Тому сьогодні відео буде дуже цікаве і дуже класне. Дивіться його, будь ласка, до кінця. Не звертайте увагу на мій голос, я трохи захворіла, тому <laughs> такий голос. Так, зараз зробимо скін. Так, зараз я ці всі наші штучки приберу, у мене їх тут достатньо дуже багато. <laughs> Так, почнемо з того, що ми маємо бути такі непримітні достатньо, ми маємо бути якісь такі достатньо, ну, непримітні. Ми зробимо якийсь такий непримітний достатньо скін, такий простенький, непримітний, такий, не знаю, як обична персонажка в Брукхевені. Давайте зробимо таку прическу, ну, думаю, можливо, зараз почекаємо якусь. Ось така, типу, така непримітненька, гарненька, така дуже причесна, дуже гарна така причесочка. Так, думаю, може вам якийсь аксесуарчик. Ну так, думаю, прикольно. Могли взяти очки для маскировки, але, думаю, нам це не потрібно. Так, ну все. <clears throat> Мій скін достатньо готовий. Ну, я думаю, так, <laughs> достатньо. Так, зараз телепортнемося в якийсь дім. Так, ось, у нас якийсь 15, але я не знаю, як там грабити. Ось, у нас є 17. В принципі, я знаю, як там можна грабити. Зараз станемо маленько, щоб ми були достатньо зовсім непримітні, прям такі, знаєте, не можна подумати, що ми взагалі можемо грабувати дома. Так, для початку, щоб ми могли грабувати, нам потрібно взяти бомбу. Угу, є, і, ну, так сказати, це якась така кроватка. Ну, ти поставиш, можна на ній спати, а можна благодаря неї пробиратися в різні дома. Ну, типу, як я це роблю. Так, просто так от ставимо її, прибираємо за собою. Уліки, типу, ми такі непримітненькі, такі обичненькі. Ще персонажі в Брукхевені, тихенько підбираємося, підбираємося. Можна, звісно, повзати, але я люблю ходити. <laughs> Не знаю. Так, взриваємо і забираємо бабки. І телепортуємося. Все, ми ограбили один дом. Юху! У нас все получилось, ми круті красотки, модельки. Так, там буде потяжелее, бачите, там є люди. О, там є люди. Зараз. Я покажу вам бінокль, бо, наверное, вам не особо видно. Зараз, так, бінокль. Угу. От, бачите, там просто куча людей і буде трохи достатньо важечко їх ограбити. Але ми постараємося. Коли такий случай, то я завжди приміняю свій лайфхак. Лайфхак заключається в тому, що потрібно зайти через задній вхід, тобто задній двір чи задні двері, я не знаю, там, ну, в якійсь хаті точно мають бути якісь задні ходи, двері. Типу, дивіться по ситуації. Так, прибираємося. Достатньо маємо це все зробити достатньо так швидко, бо що нас зараз запалять і нам буде просто не весело і не круто.
Так. Забираємо гроші. Забираємо гроші. Так, за Бога мене не забанили. Це достатньо добре. Так, ми тут грабили, 22 ми грабили. Угу. Так. О, 19 ми не грабили. Да, 19 ми не грабили. Якась вообще, понятно. Так, ну тут вроді би нікого нема. Такий дом видненький. Ща ми і його ограбимо. Ща, ща, ща. Ой, блін. <laughs> Так, блін. Угу. Та блін. Стало трохи неудачно. Ну, типу, для того, щоб грабити, то трохи не. Блін. Так, ладно, у нас буває треба пара попиток, а то буває трохи не йде. Угу, пішло. Я взагалі, так сказати, професіоналка по ставленню таких домів. Ну, знаєте, <laughs> вмію. Так, чому мене. А, мене немає. Мені здалося, що мене якесь таке заплакане лице. А, тут люди. А. Тут буде достатньо важко грабити, бо того, що, як бачите, о, все, ми убігли. Так, 19 дім ми ограбили, 22 ми ограбляли, 21 ми не ограбляли, здається. Так, тут, походу, теж якісь люди, і вони стріляються. <laughs> Мені це максимально не нравится. Угу. Поки вони там собі отвлечені, собі зайняті в своїй роботі. Я тим часом ограблю домик. Так. Так, Катя, я вам і показую, де знаходяться сейфи, але і де, в принципі, так сказати, як їх можна грабити. Так, взриваємо, забираємо наші грошечки, наші money. Так, 19 ми ограбили. Так, 19, 21 ми ограбили, 22 ограблений, 24 залишився у нас останнім. Потім ми будемо чекати, щоб, ну, або я перезайду на інший сервер, там, де будуть якісь інші дома. Так, ну давай тут попробуємо пошукати, де тут може бути сейф, де він може знаходитися, може десь заниканий, може десь спрятаний, бо я, звісно, вообще не догадуюсь. Але може попробувати пошукати, бо я сподіваюся, що може десь бути, типу, може десь отут. Кстати, якби я була би, так сказати, розробчиком, типу, якби я робила би ці всі дома, якби я була би тим, хто зробив цю гру, то я б на його місці, там, чи на її місці би закопала би тут сейф, я так думаю. Ну, він тут практично 5% що він тут може бути. Бо він може тут бути, як так само, як він тут і не може бути. Бо я достатньо рідко бачу такі дома на серверах. Достатньо рідко, реально. Так, ну, в басейні, здається, мало відсотків, що буде, але може бути і там, бо, знаєте, може бути будь-де. Так, ну, може десь в стіні. Так, якась стіна двойна нема. Угу. Перевіряємо, перевіряємо. Ні, ніякої двойної стіни нема. Окей. Попробуй. Опа, дивіться, яка кнопочка така необична. Блін, вона мені капець як нагадує. О, опа, а ну-ка, чекайте, стойте, стойте. А ну-ка, що це за штука? Я не поняла, не можу залізти. Так. Так, коротше, я вам покажу, коли вже я залізу.
Коротше, спустя пару хвилин моєї праці я залізла на цю трубу. Коротше, ну мені це нічого не дало практично. Я просто полазила по цим трубам. Мені це практично нічого не дало, але, ну, я дізналася, що на них ще можна залізти. Так, може, тут якась двойна стіна, може, якось тут щось наже. Що? Ви бачили, дивіться? А, <laughs> так можна було зробити, капець. Так, ну це кнопочки. Я думаю, всі знають. Так, тут нічого не нажимається, тут вроде бы дві стіни ніяких, чекайте. Мені показалось, така стіна була. А, блін, ні, нема, походу, мені показалось. Окей. Може, тут десь є якась двойна стіна, може, тут, я не знаю, якийсь нижній проход, не знаю, підвал, якась ничка, якісь кнопочки нажимають, може, десь якісь права. Стойте, ви бачили? Дивіться. Окей, ми заставимо на заметочці. Так, окей, так, ну тут реально щось буде. Може, тут якась стіна двойна? Ні, блін, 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 блін. Буде сказати, що ще прийде тут хазяїн дома, і нам буде невесело. Може, тут щось нажимають, може, щось натикується. Блін, я не можу знайти сейф. Окей, пошукаємо ще. Так, окей, ми запомнили. Тут вроде бы немає. Ну, тільки там максимум там одну стіну треба буде ще, може, провірити. Так, окей. Ого, який це дом великий. Ладно, придеться нам довго шукати. Так, ну на кухні вряд ли. Ми, звісно, подивимося під столом, але вряд ли. Ну-ка. Та ну ні, ну вроде бы нема. Ні, ну, звісно, можна десь тут якусь кнопку заникати. Ні, ну тут нема, мені кажеться. Може, на якомусь стульчику кнопка заникана. Блін, ну ні. О, що за кнопочка? А, це огонь включать, блін. О, а якщо на світильник нажать? А ну-ка, може, тут якась невеличка комнатка, може, тут якась міні-тайничок. Ну давайте, будь ласка. Так, окей. Питаємося, коротше, провалитися. Блін, ні, тут стопудово до мене якоїсь двойної стіни. Так, окей, <laughs> допустим. Тут у мене якоїсь другої стіни. Так, може десь. О, стоп, зачекайте. Тут могла б заникати сейф. А ну-ка. Давай, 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 давай. Давай. Казати, що не бачу. Чекайте. А, блін, я провалилась просто. <laughs> Я думала, я вже провалилась там, де сейф, жалко. Може, в якомусь там кущику буде, ну, будь ласка. Ладно. Давайте пробуємо ще раз покопатися. Мені дуже достатньо дуже сподобалася ця ідея, бо розробник, я думаю, вже міг запхнути кудись під карту сейф. Достатньо міг. Давайте попитаємося покопати десь тут, я не знаю, десь ще десь, може десь, не знаю, може, десь там в куточку. Кстати, такий непримітний куточок, такий ніби тут нічого не може бути, такий непримітненький, такий собі акуратненький. Мені, до речі, достатньо дуже такий дивненький, я б сказала. Так, копаємо, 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 ну давайте, копаємо, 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 копаємо. Да боже, де він може бути? Я вам зараз, я зупиню і покажу, коли вже я покопаю то все.
Так, продовжуємо. Так, я покопала тут практично все обкопала. Ні, розробник не вирішив тут десь щось закопати. Я це перевірила, але ні. Так, йдемо ще на якийсь поверх. Так, може, якийсь пол двоє, може якась. О, кстати, чекайте, якась стіна необична. В смысле? Походу дом удалили. Ладно, окей. Мені даже самі інтересно. Я питаюся купити якийсь такий от дом, бо мені максимально інтересно, де там real safe. Так, який був дом? Я стараємося згадати. Мені кажеться, був якийсь. Зараз. Якийсь. Отакий був дом, отакий був дом. Такий от був дом. Ладно, давайте ми пізніше це зробимо. Ну, типа, да, отакий був дом. Ну, коротше. Так, окей. Ми поняли там, що там сейф практично невозможно знайти. Питаємося в цьому домі знайти сейф. Його грабити. Так, дом наш удалим, щоб хто його не ограбив. Все, коротше. Так, нам тепер треба пробратися. Вау, який він красивий. Так, хто не знав, то я вам покажу. А, походу, мені не дасть. А, ні, не чекайте. Зараз я вам покажу. От ви хочете купити цей дом, да? Якщо що, от, ну, якщо хочете купити отакий от дом, бачите, оцей от. То оце от дом, ну, оце от, бачите, біля такого чорного з білим з дірочкою. Біля нього такий дом синій з чорним, такий огромний, да. Нажимаєте на нього, типу, купуєте його, і там можна покрасити, бачите, його в рожеву, така рожева підсвіточка, така лестничка, таке все буде гарненьке, таке все буде рожевеньке. Так, наш мені шарик. Так, окей. Зараз чекайте. Так, давайте. О, все. Пробралися. Угу. Так, якийсь гроб. Кстати, а якщо він десь провалився, ну-ка. Блін, нема. Може, десь тут? А ну-ка, може, щось нажимається. Будемо тикати. Ні, де, може. Кстати, я знаю. Я колись купляла такий дом. Я знаю, де це може бути. Я знаю. Десь, може, отут, типу, як отака штучка, типу, нажимати, типу. А ну-ка, давай спробуємо. Блін, ні, не працює щось. Не знаю, може десь. Стоп, чекайте. А, я знайшла нову ничку, офигеть. Дивіться, короче, ребята, якщо ви пробрались в якийсь дом, тут є якийсь чоловік, ви просто робите пупуньк, і вас вообще не видно. Ніхто навіть не догадається, що ви можете бути прямо тут, в стиральці. <laughs> Окей. О, тоже ничка, Каті. Ви можете лягти, і все, ідеальна ничка. Ми знайшли, короче, дві нички. Класно. Так, якісь теж коробки. Така теж ничка, короче. Ну, це типа гаражик такий типічненький. А ну-ка, може тут якісь, ну, може, будь ласка, може якісь двойні стіни, я не знаю, якісь потайні ходики маленькі. Ну давай. Так, а ну-ка питаємося провалитися. Мені кажется, що получается. Блін, нет, це безнадежно.
Окей, так, гаражі точно нема. А може, десь тут якісь кнопочки, може, я не бачу, може. Кстати, якщо ви бачите, ви мені, будь ласка, напишіть в коментарі, де там ви бачите кнопочку якусь. Може, десь під низом, я не знаю. Може, десь наоборот на потолку вверху десь. Блін, я реально не знаю. Окей, не будемо здаватися. Чекайте. А, блін, я це просто провела під карточку. А ну-ка. Тут нема. Ам, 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 ам. Окей. Так, ну тут теж прятка, я її давно знаю вже. Опа, якісь кнопочки, почекайте, почекайте, у мене куча вопросів. Дивіться, я пробуємо нажати зелененьку, провалитися. Нажмемо тепер цю. Та, блін. Нажмемо синеньку. Блін. Ща, коротше, ну, коротше, це безнадёжно. Коротше, ребята, пам'ятаєте, я вам показувала нормальну таку ничку, ми зараз в неї заникаємося. Вот, як бачите, друзі, вона нас навіть не замітила. Ми просто. Упс. А. Я не знала, що вона відкривається, в смысле. Окей, допустим, окей. Але, ну, в принципі, давайте в якийсь інакший дім. Мені кажеться, ми наче не грабили. Чи ми його грабили? Давайте його грабимо, але, можливо, вже його грабили. Я не пам'ятаю. Ну, опа, якийсь та челік накачаний, такий крутий, бомбезний цей супергерой. Вау. Я в шоці. Прям такий герой дня. Що всі мені? Так, окей. Будь ласка. Будь ласка, нажмись. Короче, щоб цей сейф відкрити, треба нажати на вазон. Ну, бачите. Так, взриваємо, беремо бабки і тікаємо. Блін. Ох, наконец-то втекла. Я така думаю, що зараз він не забанив, він мене забанив. І не забанив. Успіли. Так, ну і таке бувають моменти, теж ризиковані. Так, зараз подивимося, які тут ще дома є. 17. 17. О, помните? Помните цей дом? Ви його помните? Так, ми його обискували. Ну тепер я вже знаю, де не може бути. А от пару осталось, де я думаю, що може бути. Але, блін, тут чел, тут буде тяжело. Треба буде ще никатися від них. Ладно. Ми, звісно, попробуємо, але я нічого не гарантую. Мене, походу, вже горять желанням забанить. Так, окей. Допустим. Шукаємо, шукаємо. Блін, ну де ж цей сейф, блін? Де ж його заникати? Питаю думати, як розраб. Якби я була з вами, куди б його заникати? Ну я багато куди могла б заникати. Ну реально. То стільки класних місць кльовеньких. Блін, може десь. О, кстати, чекайте. Блін, думала, це така стіна, яка, типу, як от ваги зла. Чекайте, блін. А, блін, це яка штука, на яку не можна зайти. Блін, а. Блін, тут сейф, почти весь дом обійшла, тут сейф не можна знайти. Я-моє. Так, ну це не годиться достатньо.
Подивимося, може, десь тут. Може, кстати, а може, за телеком? Прикиньте, просто за телеком. А, блін, нема. Мені казалось, що він за телеком. А, чел, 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 чел. Я тебе прошу, отстань. А, короче, ребята, в таких моментах я просто беру скутер і угоняю. Так, ну или просто, короче, телепортнемося в якийсь любий дом. Ну, наприклад, в 18. Кстати, чекайте. В смысле? Куда я телепортну? В смысле? А, окей. Так, кстати, ви знаєте, де в цьому домі може бути цей сейф? Я вообще не представляю, даже не думаю, вообще, де він може бути. Тут я вообще, я купляла такий дім, але тільки десь, ну, раз. Не точно, не даже не два рази. Чо? Ви реально не заникали так сейф? Просто тут такі заходиш, просто тут перша комната і просто такий і вже грабив треш. Окей. Так, опа, мені нравится цей домик, хочу кудись його. А, окей, його поміняли. О, ща дом грабим, ща дом грабим, ща дом грабанем. Круто, ще клас. Спасибо, чел, що ти поміняв дом. Бо цей дом я знаю, як грабити. Я просто знаю ідеально, як це можна грабити. Його можна не то, що на easy грабити, а на easy кемон, короче. Так, зараз стараємося. Ну, будь ласка. Окей, ми пробралися в дім. Ну, ще грабанем челика. Круто. Ще, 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 ще. Ой. <laughs> А, ми там бомба, блін. Знаєш, мені подобаються такі моменти, коли я там бомбу кладу. Так, забираємо грошики. І тікаємо. Все. Так, короче, так ми чела ограбили. Ми вже другий раз грабимо. Поліцейський. Так, приветик, пока. <laughs> Треш. Тут я теж, в принципі, догадуюсь, де може бути сейф. Но не знаю точно. Но догадуюсь, в принципі. Ладно, давайте пробуємо. Бо ви зараз, якщо кажете, ще, як там такі заходиш в першій комнаті, якісь я тут такий: "Приветик". Окей. О, давайте как-то потестируем. Може, мені просто интересно. А ну-ка, чекайте. А може, тут теж можна никатися? Да, але теж відкривається. Стопудово відкривається. Бо ми, як бачимо, нас на easy забанили і знайшли. Так що це ничка отстойна. Так. Блін, я даже не знаю, де може бути тут сейф. Я цей дом часто купляю достатньо. Але я ніколи не знаю, де тут сейф. Чекайте, ви бачили? В смысле? В смысле? А, я просто провалилася. Я думаю, може, сейф знайшли. Так, ні, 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 ні. Може, тут якась кнопочка малесенька є. Може, якась манюсенька, не знаю, може, якась як крошечка, матікусючка така. Блін. О, чекайте. А, блін, 5. Блін, нащо так ховати сейф, щоб ніхто їх не міг знайти? Ні, з однієї сторони, це і класно, але якби той, хто типу купив цей дом, він знав, де він знаходиться. В нього була якась карта спеціальна, а то, типа, це якось странно.
Окей, зараз будемо шукати. Що ви просто зараз бачите? Тут сейф реально так не заниканий, господі. Що деякі розраби, ну, типа, це розраб, ну, який робив цей, ну, весь Брукхевен, то насчет цього дому він взагалі не запарився, бо, типа, на другий поверх заходиш, такий практично перша комната, <laughs> і там сейф. Окей. Окей. І такі домики бувають. Так. 19 не буду грабити, 20. Чекайте, 20? А, блін, ми його тільки що не грабили. 22-й пожарний. Два пожарних. Давайте по приколу поставимо третю пожарну. <laughs> Короче, давайте поможемо всім потушити пожар. Короче, я допомагаю всім тушити пожар. Ща. Отаке от, друзі. Починали цьому, на сервері з самого початку, грабили дома, а закінчив вообще в руках з пожарною трубою. Таке. Все, друзі, всім до нових зустріч, всім пока-пока. Підписуйтесь, ставте лайки і пишіть якісь класні коментарі. Буду чекати. Пока!